Привіт, дорогі студенти та колеги! Ви розпочинаєте роботу над курсом «Бухгалтерський облік у Великобританії». Перш за все, я хочу познайомитися з вами. Мене звати Лариса Бровчук. Я автор цього курсу, крім того, я власниця підприємств, які займаються бухгалтерським обліком і ведуть на аутсорсі дуже багато різних організацій різного типу в Україні і в Британії. Все, що я вам буду розповідати на курсі, <clears throat> воно у нас базується саме на досвіді і на практичних ситуаціях. Хочу трошечки розповісти про методику нашої роботи. Наша, наша робота побудована наступним чином. Ви скачуєте методичні матеріали. В методичних матеріалах у вас будуть розміщені тексти лекцій та тексти завдань. Далі ви працюєте із платформою. В кожному уроці у вас є відеоматеріали, ви їх опрацьовуєте після прочитання лекції. Також виконуєте домашні завдання в обов'язковому порядку. Також під кожним відео у нас є форми для надсилання домашніх завдань, і розв'язані домашні завдання ви надсилаєте нам для перевірки, вони будуть зберігатись в вашій особовій справі і будуть показувати те, що ви дійсно працювали над курсом. Крім того, що ви надсилаєте нам виконані домашні завдання, ви їх перевіряєте за допомогою тестів. Після кожного уроку, в якому були домашні завдання, є перевірка тестами вашого виконання. Не пройшовши тест, ви не можете перейти далі до наступного уроку. Тому вам потрібно буде повернутися, розглянути е, ті помилки, які ви допустили, і виконати тест вірно. В цих тестах не обмежена кількість виконання, і ви можете їх пройти. Також є можливість проходити уроки наперед, наприклад, хто має зуми, але бачить, що він в якийсь період може більше працювати, а далі має плани, чи їхати у відпустку, чи, можливо, якісь робочі плани, де він не буде встигати. То ви можете Zoom-урок натискати «Пройдено» і переходити до наступного матеріалу, вивчати його наперед, тоді, коли у вас є час. І на... Але приєднуючись до Zoom-уроку, ми будемо перевіряти і закріплювати тему, яку розглядає саме цей конкретний Zoom. На Zoom-уроках я відповідаю на всі ваші запитання, також Ми перевіряємо, як ви опрацювали пройдений матеріал за тиждень. Тому, будь ласка, зосередьтеся на опрацюванні матеріалу. Варіант «я не встиг» чи «я не міг» – це все знижує ваші знання на Zoom. Я вже перевіряю і розповідаю якісь конкретні моменти, конкретні ситуації на Zoom. Якщо ви не пройшли базових уроків і ви не маєте знань і навичок, то на Zoom вам робити нічого, вам буде скучно, ви не пройдете тести і толку від того не буде ніякого. Тому вас дуже прошу, проходьте матеріал до Zoom. Якщо у вас складається ситуація, що ви дуже відстали від курсу, то попросіть, будь ласка, адміністратора, щоб переніс вас на наступну групу, і ви закінчите цей курс з наступною групою. Групи набираються постійно. І тут важливо, щоб ви отримали якісні знання, бо ви підете працювати, і там уже буде відповідальність за чужі гроші, за чужі податки. І те, що ви просто прослухали, поставили собі галочку, це зовсім не результат нашої з вами роботи. Також не розчаровуйтесь, якщо ви не будете використовувати цей курс конкретно як бухгалтер. Дуже багато наших випускників, які закінчують курси, вони розбираються з матеріалами, з податками саме потім для ведення якоїсь власної підприємницької діяльності. Тобто ви зможете використати ці знання в іншій сфері. Також це для вас буде тест, чи ви зможете працювати бухгалтером, чи ні. Чому? Курс дуже насичений. Він передбачає роботу сьогодні на сьогодні. Тобто, якщо ти відкладаєш, ой, я цей урок пройду завтра, то завтра ти його теж не пройдеш, і в результаті цих знань в тебе не буде. Тобто, бухгалтер в нас має навички, якості специфічні. Він зобов'язаний виконувати свою роботу повсякденно для того, щоб в кінці подати фінансову звітність підприємства або податкову якісно. Якщо ви не маєте цієї навички і не можете себе заставити працювати систематично, ви відразу на курсі помітите, що, можливо, ця професія не зовсім для вас. Тому що це реальні умови, такі вони будуть і у вас на роботі. Постійно треба щось нове читати, щось нове вивчати. Тут немає такого, що ти сьогодні вивчив і десять років підряд використовуєш ці всі знання, і вони не міняються. Ні, в бухгалтерії це не працює. Тому великий, звичайно, плюс в нашій професії, що Альцгеймера нам не грозить, як кажуть. Ми постійно вчимося і постійно здобуваємо нові знання. Обов'язок бухгалтера в Британії, згідно кодексу етики, це навчання, оновлювати свої знання відповідно до діючого законодавства. Якщо ви цього не будете робити, то ви втратите швидко кваліфікацію. Тому ми це вас і вчимо. Ми вчимо вас перевіряти знання, які вам даються, ми вчимо перевіряти і себе, і когось, вчимо напрацьовувати практичні алгоритми роботи, як швидше, як легше щось зробити, де можна безкоштовно щось зробити, де, мож, де потрібно застосувати платні програми. От, тобто все це я розказую, показую, і ви в цьому зорієнтуєтесь. Не переживайте, якщо ви вирішите, що робота бухгалтера не для вас. Ці знання базові в житті. І маючи ці знання, ви можете їх застосувати в будь-якій сфері, тому що бухгалтер і знання бухгалтерії потрібно всюди. Чи ти ведеш свій бізнес власний, ти повинен розбиратися в податках і фінансах, чи ти працюєш фінансистом, чи ти взагалі аудитор, який буде перевіряти бухгалтерів, чи ти, наприклад, працюєш менеджером в комерції, в продажах, ти теж повинен розбиратися в документах і в податкових наслідках. Тобто всюди, всюди, всюди присутня бухгалтерія. І ви ці знання за плечима носити точно не будете. Далі у вас є багато посилань на нормативні акти. Для чого вони? Справа в тому, що наш курс, як і будь-який інший, він оновлюється, але законодавство може мінятись. Ну, наприклад, ви сьогодні вчитеся по одному законодавству, далі в нас змінилися межі мінімальної заробітної плати, межі нарахування національного страхування чи інших податків. Наприклад, межа по П Д В уже в нас виросла, була вісімдесят п'ять тисяч, стала дев'яносто. Всю цю інформацію ви повинні переглядати постійно в процесі своєї роботи. Тому я вам даю ці посилання, бо методичні матеріали рано чи пізно застаріють, а ви повинні в своїй роботі керуватися фактичними даними. Тому кожне посилання під уроком ви собі зберігаєте в окремому файлику, заводите собі в Word, в Excel, де вам зручно, таку табличку, яку розбиваєте по назвах податків і зберігаєте усі посилання, які я вам даю. Чому? Ви в своїй роботі завжди може, зможете легко знайти потрібну інформацію, і вся вона буде розміщена у файлі. Також в ваших методичних вказівках є додаткові таблички, опитувальники для клієнтів, є звіт про доходи та витрати для підприємців. Всі ці документи ви обов'язково зберігаєте в свою папочку і будете їх використовувати в своїй бухгалтерській практиці або на місці роботи, де ви будете працювати. Це дуже важливо. Крім того, в нас курс трошки з хитринкою. Справа в тому, що за довгі роки роботи у викладанні я помітила дуже важливу особливість. Люди вчаться на помилках і запам'ятовують матеріал, коли їх виправляють. Тому в багатьох своїх курсах, в уроках я допускаю свідомі помилки, і ваша задача знайти таку помилку. Для чого це потрібно? Коли ви сумніваєтесь в якомусь питанні далі в своїй роботі, ви будете шукати багато різних джерел, дивитися думки різних фахівців, читати різні статті, але прийняти рішення потрібно саме вам, тому що ви будете за нього відповідати, коли прийде податкова перевірка до ваших клієнтів. Коли клієнт буде казати, що ви щось зробили не так, ви повинні мати аргументоване підтвердження того, чому ви так зробили. Саме цьому я вас і навчаю. Неважливо, який ти суперфахівець, ти можеш і потрібно консультуватися з різними своїми колегами різних напрямків, але приймати рішення на основі всього прослуханого, тільки опираючись на законодавчі акти. Якщо ви знайшли підтвердження там, що це дійсно так, значить ви аргументовано маєте відповідь. Чому? Помилятись може будь-який фахівець насправді, будь-який спеціаліст. Ви знаєте і по роботі з українською податковою. Дуже часто виходять роз'яснення, які суперечать законодавству. Причому ці роз'яснення дає Мінфін або податкова. Так само і в Британії. В Британії у нас працює прецедентне право. Тобто у нас з вами є закон, і як його правильно застосувати, ми тлумачимо на основі інших судових рішень з аналогічних справ. Тому на сайті gov крапка ю кей є ще ціла добірка судових рішень, і з будь-якого питання ви можете знайти потрібне. Також є можливість консультуватися в податкової. Якщо ваше питання вам не зрозуміле, В вашій практиці будуть завжди виникати ті питання, які ви не будете точно знати. Чому? Є тисячі ситуацій, є купа різних напрямків роботи. І в кожному напрямку буде обов'язково якась така ситуація, з якою ви ще не зустрічались. І я вас на курсі вчу саме шукати інформацію і приймати власні рішення. Крім того, знаходити помилки ваших клієнтів. Чому? В Британії бухгалтер працює уже з тими даними, які йому передав клієнт. Якщо ви їх будете приймати на віру, то ви потім будете відповідати за проведення неправильних документів, неправильно складених, от, або недоперевірите якусь із ризикових операцій, і це вам буде грозити великими штрафами по вашій практиці, якщо <laughs> не ув'язненням. Тому дуже-дуже пильно і уважно треба перевіряти документи. І саме цю пильність ми з вами тренуємо на курсі. Тому що навчити робити по алгоритму можна і мавпу, а от думати тільки людину. Тому ми з вами будемо навчатися якраз бути справжніми спеціалістами, аналітиками і будемо навчатися критичному мисленню. Ще одна важлива річ. На нашому курсі ви зустрінетесь з додатковими лекціями, які будуть проводитися по мотивації, організації роботи, до яких я залучаю психолога. Також вам даю додаткові книги для опрацювання, за якими проходить підготовка моїх працівників на усіх наших підприємствах. В чому вони полягають? Ми вчимося правильно розмовляти з клієнтами. Ми вчимося розуміти себе, правильно виставляти пріоритети в роботі і правильно, в принципі, вести діалог з людьми, що є додатковими перевагами у вашій майбутній професії. Адже а, є дуже багато досліджень, коли крутий фахівець, дуже-дуже класний, не може знайти роботу із всіма своїми досягненнями і сертифікатами. Чому? А він просто конфліктна людина, він не вміє працювати в команді, він не має емпатії ні капельки і не розуміє своїх колег. І, то, і отримує купу відмов у роботі. Над цими якостями можна працювати. І насправді кожна людина їх має, просто ми десь за погонею у своєму професійному житті губимо звичайні людські якості.
Тому ці книги є дуже важливими і, і допоможуть вам подалі побудувати тривалі стосунки з своїми клієнтами в першу чергу, своїм колективом, якщо ви будете будувати власну практику. І, звичайно, якщо ви плануєте в подальшому приєднатися до нашої програми співпраці, про яку ви почуєте на першому Zoom-уроці, ви, звичайно, повинні їх опрацювати, і ми перевіряємо опрацювання саме цих книг. Тому, дорогі колеги, я вас вкладаю максимум своїх сил, максимум даю практичних навичок, які ви далі застосуєте в своїй професійній діяльності і будете співпрацювати, маю надію, зі мною ще довгі роки, чи просто е, дружити, спілкуватися в робочих питаннях, чи е, працювати з нами, неважливо. Мета мого курсу, мого навчання – зробити з вас справжніх фахівців. Я не планую вирощувати конкурентів. Я планую виростити з вас достойних колег, тих, з якими ми можемо спілкуватися на одному рівні. І повірте, тоді життя стає краще, тому що <laughs> можна сперечатися чи щось доводити людині, яка тебе розуміє. А от той, хто не здатний зрозуміти чи не має достатньої кількості знань, він просто тебе не зрозуміє, і які б ти доводи йому не давав, все рівно або зробить по-своєму, або не буде сприймати твою е, точку зору і заводити всю ситуацію в конфлікт. Тому, тому я й це роблю. Тому мета моєї роботи – виростити фахівців, які будуть надавати якісні бухгалтерські послуги клієнтам по всьому світу, не тільки в Британії і Україні. Завжди відповідаю на Telegram, на WhatsApp, пишіть, ми можемо поспілкуватись. Якщо у вас є ідеї розвитку, якщо у вас є ідеї співпраці, ви б хотіли відкрити схоже відділення у будь-якій країні світу, я завжди рада співпраці і завжди приймаю усі пропозиції, тому що саме це шлях до розвитку.